27 серпня у Центрі підтримки ветеранів Миргородської міської ради відбулася зустріч із рідними полеглих захисників України. На знак пошани та вдячності за мужність і самопожертву українських воїнів їх рідним вручили посмертні державні нагороди та відзнаки Миргородської територіальної громади. Захід розпочали із хвилини мовчання на знак пошани до пам'яті усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вищими державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно, відзначено 7 воїнів. Старшого солдата Сергія Армаша, номера обслуги підрозділу механізованого батальйону 1-ї окремої танкової сіверської бригади, солдата Антона Виборнова, навідника десантно-штурмового відділення підрозділу 78-го окремого десантно-штурмового полку, сержанта Віталія Мацака, головного сержанта механізованої роти підрозділу 157-ї окремої механізованої бригади, солдата Дмитра Панасенка, водія стрілецької роти підрозділу 116-ї окремої бригади територіальної оборони, солдата Дмитра Передерія, стрільця-снайпера парашутно-десантної роти підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, солдата Дмитра Степанюка, стрільця номера обслуги парашутно-десантної роти підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, старшого солдата Дениса Формагея, номера обслуги мінометної батареї підрозділу 116-ї окремої бригади ТРО. Відзнакою Президента України, медаллю захиснику вітчизни нагороджено солдата Антона Пушкарьова, стрільця стрілецького батальйону підрозділу 17-ї окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Солдат Григорій Кісіль, водій гранатометного відділення взводу вогневої підтримки підрозділу 114-ї окремої бригади сил ТРО Збройних сил України, нагороджений посмертно нагрудним знаком «Комбатантський хрест» разом з нагрудним знаком «Честь та пам'ять». Нагороди рідним вручив Богдан Зубченко, начальник групи морально-психологічної підтримки Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Від імені громади відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади», нагороди рідним полеглих воїнів вручав міський голова Сергій Соломаха. Таким званням рішенням сесії міської ради відзначені: солдат Дмитро Панасенко, водій стрілецької роти підрозділу 116-ї окремої бригади територіальної оборони, солдат Дмитро Передерій, стрілець-снайпер парашутно-десантної роти підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, солдат Ярослав Галич, водій-електрик відділення ударних безпілотних комплексів підрозділу 63-ї окремої механізованої бригади, старший солдат Михайло М'якота, стрілець стрілецької роти Миргородського батальйону 116-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, солдат Володимир Чорний, водій-електрик безпілотних авіаційних комплексів підрозділу 3-ї штурмової бригади, сержант Сергій Якименко, головний сержант взводу матеріально-технічного забезпечення підрозділу 152-ї окремої єгерської бригади.
Наші герої віддали своє життя за свободу України та майбутнє наших дітей. Жодна нагорода не зможе замінити втрату для рідних, проте ці відзнаки стають символом пам'яті і вдячності. Вони нагадують нам про мужність і самопожертву воїнів, які до останнього боронили нашу країну.